Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. Впровадження нового регламенту, перспективи встановлення системи індивідуального голосування та реєстрації районних депутатів. Ці та інші питання стали темами під час інтерв'ю голови Хустської районної адміністрації Назарія Павлія нашому телеканалу. Коментар керівника району розпочинає сьогоднішній випуск новин. А повну версію інтерв'ю дивіться цієї п'ятниці о дев'ятнадцятій годині у передачі «Актуальне інтерв'ю».
Є відповідні зміни, внесені у законодавство, у відповідні законодавчі акти України, згідно яких голосування на сесіях, у тому числі районної ради, повинно здійснюватися поіменно. Якраз ми мали нагоду на цій сесії вперше випробувати поіменне голосування. Слід звернути увагу на те, що в деякій мірі ускладнюється робота, того що кожного депутата треба піднімати, заслуховувати його позицію за, проти чи утримався. І це трош, трохи краде у наш час, який необхідний нам для роботи, затягує сам процес засідання сесії. У зв'язку з чим нами було передбачено виділення відповідних коштів на придбання системи «Рада», яка дозволить оптимізувати і пришвидшити роботу. Кожен депутат буде мати відповідний технічний пристрій для того, аби висловити свою позицію, проголосувати, і як наслідок не будуть затягуватися засідання сесій, такі будуть проходити більш оперативно, відкрито. Ну і вже якось так, гадаю, і депутатам буде легше приймати ті чи інші рішення.
А взагалі, як ви ставитеся до ідеї от на даний час більш пакетного голосування, тому що щоб скоротити час проведення сесії, чи можливо це зараз, чи впроваджується це районною радою?
Якщо, моя особиста думка така, якщо стоїть питання про затвердження прийняття технічних питань, які не потребують обговорень, які не є якимось суспільно значимими, які не викликають тих чи інших негативних наслідків, то відносно, от, наприклад, затвердження програм районних рад. Якщо програма пройшла комісію, засідання комісії, пройшла президію, то рахую, розгляд кожного такого питання окремо не потребує деталізації, і такі питання можна приймати пакетно, тим більше, що інколи Число таких питань досягає і двадцяти за одну сесію. Що стосується важливих питань, що стосується питань, які мають значення для нашої громади, для тих чи інших осіб, які зачіпають права та інтереси певної когорти людей, то гадаю, що в такому випадку нам необхідно розглядати кожне питання окремо і неприпустимим є голосування пакетом за такі питання. Такі нюанси повинні підніматися публічно, обговорюватися і вже в ході дискусій приймати обґрунтовані і законні рішення. Як відомо, за давньою приказкою, у спорі народжується істина. Так що і нам необхідно у таких питаннях заслуховувати думку різних депутатів, спеціалістів і всіх, кого зачіпає те чи інше питання.
Минулої неділі вірники Хустського римсько-католицького храму святих Анни і Йоакима, а також шанувальники хорового співу мали можливість насолодитися виступом народного хору камерного оркестру Закарпатської обласної філармонії, що виконував твори відомого у краї композитора Іштвана Мартона. Як відбувався концерт, а також про те, як прихильники музики долучилися до благодійності і допомогли хустянці Любові Сливці, розповість наш сюжет.
двадцять четвертого квітня у Хустському римсько-католицькому храмі святих Анни і Йоакима виступив Закарпатський заслужений академічний хор камерного оркестру обласної філармонії, що виконав твір відомого в краї композитора Іштвана Мартона «Меса». Взагалі урочиста меса складається із шести відділів – розпівів «Господи помилуй», «Слава», «Вірую», «Святий», «Благословенний» та «Агнець Божий». Через заборону духовної творчості ця композиція Іштвана Мартона протягом тривалого часу не виконувалася, і лише нещодавно в дев'яностих роках минулого століття меса знову зазвучала у храмах.
Цей захід став можливий завдяки підтримки генерального консула Угорщини в місті Берегово Андреса Ліпскі, народного депутата України Валерія Лунченка, обласного обранця Мирослава Білецького, Хустського міського голови Володимира Кащука, Олександра Анишинця та інших хустян. Благодійна спрямованість цього концерту дозволила організаторам зібрати кошти для лікування за кордоном хустянки Любові Сливки. Вдалося зібрати близько шести тисяч гривень. Як зауважив настоятель храму отець Олександр Сулінчак, найважливішим елементом проведення подібних концертів є просвітництво, серед яких благодійність займає важливе місце.
Благодійна акція «Від серця до серця», яку колись започаткували польські студенти, знайшла своїх прихильників і у місті над Тисою. Студенти хустських вузів, школярі та громадські активісти організували благодійний збір коштів для лікарень Закарпаття. Як проходила акція «Від серця до серця» та чи долучилася до неї громадськість, розповість наш відеоматеріал.
Від серця до серця саме з таким закликом зверталися учасники та організатори одноіменної акції до пересічних громадян на центральній площі міста Хуст. Студентство, школярі та громадські активісти організували благодійну акцію, що відбулася минулого тижня, мета якої – допомога тим людям, які потребують негайного лікування.
Мета цієї акції є збір коштів для дитячої обласної лікарні. Вона знаходиться в Мукачеві. Ми цього року збираємо обладнання на для реанімації. Є спеціальне обладнання, вже сама лікарня нам представляє, що їй треба купити. За... Ми збираємо кошти в нашій області, і за ці кошти закупляється обладнання в нашу обласну лікарню. Так само воно проходить ця акція по всіх містах України.
Акція, колись започаткована польськими студентами, дуже розповсюджена у країнах Європи. За словами організаторів, хуська громада також активно відгукнулася на цей благодійний захід.
Ця ідея проведення акції виникла у Польщі, на Кракові, вона там йде в дуже великих масштабах. Там збирають, якщо нас збирають сотні тисяч, то в них збирають сотні, сотні тисяч євро. Ну, вона вже сама ця акція, вона закупила обладнання майже для всіх лікарень Польщі. У нас трошки не такі масштаби, але ми стараємося, ми йдемо до цього.
Організатори акції запевняють, що благодійність – це така річ, яка необхідна завжди. І тому, на їх думку, подібні акції повинні стати постійними у місті над Тисою та закликають всіх небайдужих під час їх проведення активно долучатися, адже тільки разом можна здолати усі труднощі.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших екранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення.